Кров під час першого статевого акту. Чи завжди так? Досі є країни, де після першої шлюбної ночі родичі чекають на простирадло з кров'ю, щоби довести, що дівчина була чистою. Зараз я розвію один з найбільших міфів про жіноче тіло. Насправді, кров може бути, може не бути, і це не ознака незайманості. У деяких дівчат пліва може бути дуже еластична, у інших вже частково відкрита від фізичних навантажень або тампону. Також багато залежить від техніки, напруги м'язів та рівня збудження. І ніякий тест на простирадлі не показує вашої цінності або досвіду. Більш того, біль або сильна кровотеча можуть свідчити про гіпернапруження, страх або навіть про медичні проблеми. Саме тому я рекомендую перед першим сексом запишіться на консультацію. Ми обговоримо все спокійно, без осуду, розвіємо міфи і підготуємо тіло та свідомість до першого досвіду. Повністю анонімно. Контакти під відео.